Привіт, друзі, дякую, що дивитесь Канал Забута зброя. Я Ян Макколум, і сьогодні ми подивимось на FN-249S. Це цивільна версія кулемета М 249 Він же со або пилка, що стоїть на озброєнні армії та морської піхоти США. Він значною мірою пов'язаний з М 249 тобто з fn мінімі. з технічної точки зору. Це один з варіантів fn мінімі, який було розроблено майже півстоліття тому після дуже успішного кулемета fn ФНМАГ калібру 762 у 78-му році він пройшов тестування в американській армії, а ще за 4 роки його взяли на озброєння. Зрештою, для армії та морської піхоти модель називалась, якщо перекласти на українську автоматична зброя відділення. Про розробку та походження FN Minimi, а також про те, як він став пилкою. Ми поговоримо в окремому відео. сьогодні ж я хочу присвятити увагу саме цій напівавтоматичній цивільній версії, яка фактично є гвинтівкою. Це одна з трьох моделей серії FN Military Collector. Вона з'явилася тому, що компанія FN почала отримувати контракти на постачання стрілецької зброї для американської армії. А це означало, що гвинтівки повинні були виготовлятися у США. Отже, компанія побудувала завод в Колумбії і вже незабаром отримала перше замовлення. Звичайно ж, це був запит на повністю автоматичний варіант М 249 сорок Але для компанії цього було недостатньо, і вона почала змагатися за контракти на виробництво іншої зброї для армії США. її цікавили М 16 Точніше, М16А2. Перший контракт на виробництво ФН отримала у 88 році, відібравши частину замовлення у Кольта, який був попереднім виробником. Вона виготовляла М16 А2. А от Кольту. Щоб залишитися в грі, довелось взятись за розробку м 4 Однак FN вдалось і тут перехопити частину контракту, і з тих пір виробництво стрімко розвивається. Зрештою компанія повністю перебрала на себе все виробництво М4 для американської армії. В цей час Кольт почав занепадати, аж поки його не купила компанія Чізет. Подивимось, що з цього вийде, але це окрема сюжетна лінія. Станом на 2013 рік, FN виготовляла для американської армії М-16, М-4 та М-249. Керівництво компанії подивилось на цю ситуацію і подумало, а що ще можна випускати на цьому заводі в США? Він виробляє зброю, яка відповідно до військового контракту повинна повністю створюватись на американській території. А це означає, що завод не підпадає під дію різних законів про імпорт. А отже, бельгійська компанія, що мала перешкоди для експорту військових гвинтівок до США, зрозуміла, що їх завод має значний потенціал. Тому FN взяли свої моделі і переробили їх з автоматичних на напівавтоматичні. Це дозволило продавати їх цивільним на комерційному ринку. Робота почалась у 2015 тому це сталося рівно через два роки після того, як вони уклали перший контракт на поставку М4 проект з виробництва зброї для колекціонерів. Ще раз це підкреслю, передбачав створення точних копій, але в напівавтоматичному варіанті. Таким чином, усі бажаючі змогли отримати власні екземпляри американської військової стрілецької зброї. Це стосується трьох конкретних гвинтівок: карабіну М4, Гвинтівки М 16 та Гвинтівки М 249 со. Це безумовно найкрутіше з них. До речі, я отримав багато інформації про передісторію цього проекту від хлопця на ім'я Марк Хеніш, який фактично очолював команду, яка розпочала цю програму для колекціонерів. Він керував нею близько двох років, перш ніж перейшов з FN на іншу роботу. Тож у нас є інсайдерська інформація. і найцікавіше це те, що Хеніш чудово розуміє, що саме цікавить колекціонерів і цивільних стрільців. Тому він наполягав на тому, щоб компанія зробила цю зброю максимально наближеною до реальних військових зразків. Саме тому всі маркування залишили такими ж, як і на військовій зброї. наприклад, в М 16 та М4 є позначки режиму автоматичного вогню, хоча перемикач і не переводить гвинтівки в цей режим. Як мені пояснив хеніш, вони можуть зробити будь-яке маркування, хоч написати підводний човен. Від цього зброя не стане субмариною і нічого не забороняє виробнику просто зробити позначку автоматичного режиму, якщо його і не буде. Звісно, що одна справа зробити напівавтоматичну версію гвинтівки типу AR. але значно крутіше було те, що спеціально для колекціонерів компанія FN вирішила поширити цю ідею і на М 249 сорок со Виявилось, що переробити внутрішню конструкцію на напівавтоматичну було не так вже й складно. Крім того, всі деталі є повністю взаємозамінними зі справжнім кулеметом М 249 со Отже, давайте зазирнемо всередину і подивимось, як працює ця гвинтівка. розпочнемо з огляду маркування а потім ми розберемо її, і я покажу вам, що було змінено, щоб зробити цю напівавтоматичну версію. Зауважимо, що оригінальний стандартний військовий м – це кулемет, який веде вогонь з відкритого положення затвора і має лише автоматичний режим. перемикача для напівавтоматичного режиму немає окрім зміни системи ведення вогню, розробникам довелось перелаштувати його таким чином, щоб гвинтівка стріляла із закритого положення затвора. Варто зазначити, що крім внутрішніх змін в частині управління вогнем, у всьому іншому використовуються ті ж самі деталі, що і у справжнього військового кулемета. Це означає, що ствол та приклад повністю взаємозамінні. Тож, якщо вам захочеться поставити сюди короткий ствол від десантної моделі 249, то він теж підійде. Райдан, однак, варто пам'ятати, що військовий десантний ствол коротший за 16 дюймів, тому він належить до категорії NFA. щодо колекційної версії, то тут все навпаки. я не впевнений, але в ній або ствол спеціально зробили трохи довшим або намертво прикріпили полум'ягасник. це слід знати. але всі інші аксесуари, такі як кріплення для сошок, рейлінги та решта функціоналу, які зроблять в майбутньому для покращення, всі ці деталі підходять для гвинтівки м 249 с Дійсно круто, що FN, на відміну від інших компаній, пішла таким шляхом найкращим прикладом тут, мабуть, може бути компанія Colt, яка навмисно зробила нові AR-15 несумісними з більш ранніми моделями. Переходимо до маркування. Бачимо напис 556 М249С, напівавтоматична, серійний номер. Зверніть увагу, що це стандартний префікс «249» – напівавтоматична. Це номер 10410. Станом на зараз FN вже, мабуть, виготовила понад 10500 тисяч штук. І це я нагадаю. Ми говоримо лише про напівавтоматичну зброю. Йдемо далі. Завод FN Колумбія, Південна Кароліна, повністю американське Виробництво на деяких інших деталях присутні інші виробничі коди. один на захисній кришці магазину, інший на верхній, третій, ось тут знизу ствольної коробки. Ці деталі виготовлялись для військових кулеметів, а потім їх вирішили пустити на виробництво напівавтоматичних гвинтівок. Система управління вогнем досить проста. Є лише один поперечний запобіжник, який блокує затвор. Якщо ви бачите червоний колір, то зброя знята із запобіжника. Щоб перевести в безпечний режим, на нього просто потрібно натиснути. Якось так, готовий до ведення вогню. натискаєте на гачок, і якщо гвинтівка заряджена, то відбувається постріл. У рукоятці є відділення для зберігання якщо ви дивитесь на неї і думаєте, що вона виглядає дуже знайомою і схожою на ту, що встановлена на фал, то це тому, що DSA скопіювала рукоятку мінімі для своєї цивільної версії FN-FAL. щодо прицільних засобів, то варто звернути увагу на гарний діоптричний приціл. З його допомогою можна вносити поправки на вітер та на відстань. Якщо повернути приціл вгору, то ви побачите, що регулятор стоїть на позначці 300 метрів максимальна відстань до тисячі метрів. рухаємось далі. Бачимо повністю закриту мушку, яка регулюється так само, як і в АК чи СКС. За допомогою спеціального інструмента. Її можна закручувати або викручувати, а також зміщувати по ластівчиному хвості, на якому вона кріпиться. Це необхідно для виставлення однакового рівня змінних стволів кулемета, оскільки ще раз нагадаю, вони є взаємозамінними. Ручка для перенесення. коли вона знаходиться в нижньому положенні, ви можете просто підняти її вгору і вона зафіксується у верхньому положенні трохи збоку. таким чином при стрільбі вона не перекриватиме мушку. для того, щоб скласти ручку, ви штовхаєте її назад, виводите з пазу і опускаєте Рукоятка заряджання не має зворотно поступального руху. Трохи пізніше покажу, як це працює. розглянемо подачу набоїв. у 249-го Є два різних способи. Основний це стрічка, яка з'єднується за допомогою самих патронів. Тут використовується лента м 27 Ось так виглядають окремі ланки. Таким чином. Кожен патрон фіксує два пази. після пострілу ланка відокремлюється від стрічки і випадає з протилежної сторони. Запасні ленти зберігаються в таких пластикових коробках. Тут також є ось такі фіксатори, які не дають стрічці провалюватися назад в коробку. Якщо ж ви захочете витягти її, то це зробити досить просто. Без надзусиль. До речі, на цій коробці є ще один ластівчин хвіст завдяки якому її можна зафіксувати. це робиться до появи характерного звуку. А щоб зняти короб, потрібно натиснути на фіксатор і витягнути його. Цікаво, що можна обійтись і без нього. Але короб дозволяє просто та дуже зручно переносити патрони і зберігати їх чистими. досить цікаво, що для мінімі можна використовувати стандартні магазини від AR. надійність їх використання з цим кулеметом не дуже гарна. хоча, можливо, у напівавтомата цієї проблеми і немає. Перевіримо, коли, врешті-решт, будемо на стрільбищі. А тут ми фактично маємо шахту, захисну кришку і фіксатор. Коли я вставляю магазин, кришка піднімається, і цей маленький квадратний виступ фіксує його. Патрони в магазині знаходяться в тому ж положенні, що й при використанні стрічки. звісно ж, одночасно стріляти з ленти та магазину не вийде. Стрічка, як правило, набагато зручніша. Щоб від'єднати магазин, просто потягніть цю защіпку трохи вниз. Гаразд. Остання особливість, на мою думку, це сошки. Щоб вивільнити їх, потрібно спочатку стиснути ніжки разом. Фіксуються вони ось так. Сошки трохи обертаються і мають люфт в усіх напрямках. за потреби. Ви також можете натиснути на цю кнопку, щоб збільшити висоту. Ось так сошки досить довгі. Тож можна збільшити їх раптом, якщо вам треба. Сошки можна також закріпити в передньому положенні. Це якщо вам треба просто покласти зброю на барикадах. Гаразд, давайте перейдемо до розбирання. В мінімі використовується рухомий поворотний затвор, як і в АР. Він замикається у відповідних виступах насадки ствола. Це добре, адже завдяки цьому затвор не тисне на саму коробку. Крім того, ствольну коробку можна виробити з досить простого і легкого штампованого листового металу, і таким чином відмовитись від використання великої фрезерованої ствольної коробки, як у fn FN-MAH зазвичай для кулеметів, які стріляють з відкритого положення затвора, нема проблем із заміною ствола. алгоритм такий: спочатку потрібно відкрити затвор, зафіксувати його у відкритому положенні, і він не буде заважати. А отже, ствол можна буде спокійно від'єднати. Але перед нами напівавтомат, який стріляє із закритого положення затвора, а це означає, що його не можна зафіксувати в задньому положенні. Я можу заблокувати ударник, але не сам затвор. Тому конструктори FN вирішили зробити такий жовтий обмежувач руху. щоб зняти ствол, потрібно спочатку дістати всі компоненти затвора. План Б це відкрити його і встановити цей жовтий обмежувач. Він буде фізично утримувати затвор у задньому положенні. Після цього можна зняти ствол. Насправді це зробити дуже просто. Для цього використовується рукоятка, яка вбереже ваші руки від опіків. Все, що вам потрібно зробити, це потягнути ось цю деталь. Все дуже просто. Отже, ось так виглядає насадка ствола і, замикаючи поверхні ззаду. Гаразд, ми майже закінчили. Покажу ще декілька речей щодо ствола. Верхня частина цівки утримується за допомогою пружинних затискачів, тож я можу просто зняти її. До речі, спереду вона фіксується на цьому штифті. Знімаємо цівку. Всередині є невеликий металевий теплозахисний екран. А тут газовий блок. Він не регулюється, лише один отвір. Ось і все. Тепер я можу потягнути затвор назад і витягнути цей обмежувач. Щодо часткового розбирання в польових умовах, то ми можемо зняти цей верхній фіксуючий штифт, після чого я зможу опустити приклад донизу. Це дозволить мені дістатись внутрішніх компонентів. Щоб було краще видно, давайте я спочатку підніму верхню кришку. для того, щоб її розблокувати. У мене є ці дві кнопки. Якщо я їх натисну, то зможу підняти кришку, і вона зафіксується у верхньому положенні. А щоб опустити її, мені потрібно натиснути на цю деталь. ось так. Крім того, кришку можна зафіксувати в положенні під 45 градусів, що дуже зручно. Якщо подивитись на старі кулемети, які споряджаються лентами з патронами, то побачите, що в ранніх моделях верхні кришки не тримаються. Вони часто травмують пальці, коли ви намагаєтесь зарядити кулемет або усунути несправність. Тож це дійсно гарне рішення. щодо системи подачі набоїв, то вона запозичена у FNMAG, яка була створена на основі німецьких моделей MG34 та MG42. Це досить гарна система. При русі затвора вперед і назад цей виступ рухається по цій доріжці, змушуючи її зміщуватись зі сторони в сторону. Направляюча, в свою чергу використовує ці дві деталі, щоб затягнути стрічку всередину. це відбувається за рахунок того, що вона зміщується при русі затвора назад та при його зворотному ходові. Добре, після того як ми опустили приклад, нам потрібно дістати пружину. Це її фіксатор. Натискаємо на нього і витягуємо весь механізм. Це досить довга деталь. Але оскільки у нас перероблена напівавтоматична гвинтівка, то ми бачимо тут дві пружини. Але це ще не всі цікавинки. Конструктори вирішили відрізати задню частину затворної рами і зробили лінійний ударник. Давайте витягнемо серцевину. Отже, перед нами ударник та затворна рама. Зверніть увагу, що пилка є газопоршневою зброєю з довгим ходом механізму. Це означає, що газовий поршень приєднаний до затвора і робить з ним повний цикл. Сам затвор знаходиться всередині рами і схожий на свого брата близнюка від АР чи АК. як ви вже помітили, перед нами затвор з двома основними замикаючими виступами, що змушують його обертатися. Це наш бойок, який має власну пружину. Коли вона стискається, ударник виштовхується вперед. Ми можемо витягнути його, знявши цей штифт. Але я поки не буду цього робити. Спершу покажу вам, як це працює. У військовому кулеметі затвор знаходиться в такому положенні. А коли він вдаряється об торцеву поверхню ствола, то зміщується назад. Цей кулачковий виступ змушує його повертатися. Як результат, затвор замикає ствол. Після цього він зміщується назад і вдаряється об лінійний удар. Останній, я нагадаю, знаходиться в задній частині затворної рами. Його ціль винести бойок вперед. Це робиться з відкритого затвора, тобто він починає рух саме з такого положення. А коли ви натискаєте на спусковий гачок, то шептало опускається. Далі вся затворна рама починає рухатись вперед. Куля досилається в патронник. І як тільки затвор повністю зміщується назад і фіксується в цьому положенні, відбувається постріл. Потім спрацьовує газовий поршень, і процес знову повторюється. для того, щоб перетворити кулемет на напівавтоматичну гвинтівку, розробники по суті розрізали ці два елементи. Таким чином, ми маємо механізм замикання, який приводиться в дію цією пружиною меншого діаметру. Отже, коли ви готові до пострілу, то ця частина висувається вперед. Далі досилає набій у патронник та замикає затвор. Таким чином конструктори змогли задіяти той самий ударно-спусковий механізм, що й в кулеметі М 249 але замість того, щоб утримувати всю затворну раму, він взаємодіє лише з тією частиною, яка виступає в ролі ударника. Коли ви натискаєте на спусковий гачок, починається найцікавіше. Шептало виходить з цього заглиблення. Ударник швидко зміщується вперед та б'є по бойку. Той в свою чергу вдаряє по патрону і відбувається постріл. Після чого все зміщується назад, і ударник знову стає в бойове положення. А отже, гвинтівка готова до нового пострілу. Ця підпружинена деталь діє як роз'єднувач. Коли вона рухається вперед, то за справу беруться спеціальні вигнуті доріжки, після чого роз'єднувач зможе повернутися назад. Однак лише після завершення повного циклу руху затвора. По суті, саме так виглядає принцип роботи в напівавтоматичному режимі. Це дійсно елегантне рішення. Розробникам не довелося змінювати ударно-спусковий механізм та гачок. Вони просто розділили затворну раму на дві окремі частини. досить цікаве рішення. Для того, щоб все це працювало, додали дві направляючі в нижній частині ствольної коробки. їх немає в стандартному м 249 однак саме по них рухається ударник. Отже, затвор переміщається по цих верхніх напрямках, а ударник по нижніх. And the is on those rails. До речі, я казав, що покажу вам, як працює ручка заряджання. Тут все дуже просто. Ось цей виступ тисне на задню частину затворної рами і просто штовхає її назад. Нескладна арифметика. Гаразд, давайте ще трохи розберемо. Якщо відсунути ось цей нижній штифт, то ми зможемо зняти весь приклад. Зверніть увагу, що тут є невеликий буфер. На черзі пістолетна рукоятка та досить простий спусковий механізм. Тут також є роз'єднувач, якого, звісно ж, немає в оригінальному кулеметі. До речі, ця проста система опускає шептало. Також тут є кілька пилозахисних кришок, наприклад, екстракційного вікна. Вона автоматично відкривається, коли затвор рухається вперед. Звісно, що це має сенс для автоматичної версії, тобто для кулемета, в якому затвор можна заблокувати у відкритому положенні і закрити цю кришку. в напівавтоматичній версії, яка стріляє із закритого положення, це сізіфова праця. Ця розповідь була б неповною і неточною, якби я не згадав про ще одну цікаву особливість. Також ми бачимо підпружинену пилозахисну кришку для рукоятки заряджання. Конструкція дуже схожа на FNC, який теж має подібний механізм. порожні ланки викидаються ось тут, а гільзи у цьому місці. ще кілька деталей. Ми можемо дістати поперечний штифт. Зазвичай для цього використовують патрон. Всі штифти зроблені таким чином, щоб вони не випадали. І тепер ми можемо зняти цівкову накладку. Для цього потрібно розкласти сошки. Ось так. Далі від'єднуємо газову трубку. Повертаємо її і просто дістаємо. Ось так. Вона утримується маленькою пружиною, яка заходить в це заглиблення. Після того, як ми дістали трубу, можемо прибрати й сошки. Я не буду знімати верхню кришку, але думаю, що ви бачите, що у нас залишається рама кулемета, до якої фіксуються інші деталі. Насправді, якщо подумати, то трохи нагадує конструкцію стоунера. Так виглядає неповна розбірка FN249S. Я думаю, що в цій історії є дуже цікавий аспект, який пов'язаний з різницею в менталітеті. Маю на увазі між командою в США, яка створила цю колекційну серію та керівництвом компанії в Бельгії. Це призвело до суперечок. Бельгійці не розуміли навіщо ця зброя взагалі комусь потрібна. вони не бачили жодної причини, чому це могло бути гарним продуктом. на той час ціна сягала. 7 І тисяч доларів в Бельгії сушили собі голову над питанням: навіщо цивільній людині така дорога річ? до того ж, це аж ніяк не спортивна гвинтівка але з точки зору американських колекціонерів, звичайно, це була фантастично цікава річ. спеціалісти зі стрілецької зброї в усьому світі, а в Америці їх багато завжди зацікавлені в особливих гвинтівках. Тобто в тих, що творили військову історію впродовж років. і немає великої різниці. чи це було 300 років тому, чи 800, чи минулого літа багатьох колекціонерів цікавить саме можливість мати вогнепальну зброю, яка брала участь у значних подіях. і ця гвинтівка дійсно задовольняє це бажання. М249 був важливою частиною кожної військової операції Вашингтона з 90-х і до сьогодні, навіть ще раніше, хоча більшість подій насправді відбувались якраз починаючи з 90-х. Америка активно використовувала пилку у війні в перській затоці та в своїх операціях на близькому сході. Тому Хейніш знав, що ця гвинтівка буде популярною. і він продовжував наполягати на збільшенні планового виробництва. Бельгійці ставилися до цього досить скептично. Вони намагалися зменшити заплановані обсяги випуску. мовляв, зробимо лише кілька одиниць та й досить І ось навесні 2015 року. Якраз перед щорічними зборами стрілецької асоціації США ФН робить перші прес-релізи. Вони стосувались М 4 S16 і напівавтоматичної версії M249. Прес-релізи були успішними, але зіркою став саме M249. Виробника просто завалили запитами та попередніми замовленнями. на момент, коли гвинтівку офіційно представили на виставці шотшоу у 2016-му, FN вже мала тисячі попередніх замовлень. до кінця року. Компанія випускала по 500 одиниць на місяць. І це знову ж таки для дорогої зброї, яка коштує 7 тисяч доларів. в певному сенсі бельгійці мали рацію. адже ця гвинтівка була не дуже практичною для чогось конкретного. Вона не підходить для змагань типу IPSC і недостатньо потужна для NRA, але вона дійсно класна для американської спільноти стрільців та колекціонерів достатньо, щоб щось було дійсно хорошим, щоб захотіти це купити. Ця гвинтівка є чудовим підтвердженням цьому. так чи інакше FN продовжує випускати їх навіть сьогодні. згідно серійного номера, світ побачили вже понад 10 тисяч штук. Це, мабуть, складає досить серйозну конкуренцію деяким великим військовим замовленням на повністю автоматичні м 249 Я думаю, що якщо взяти всі цивільні продажі 249-х, і вважати їх одним контрактом. то мені здається, що їх кількість буде більшою ніж будь-яке з окремих замовлень на військову версію М 249 Це стосується будь-якої країни, хіба що окрім США і безумовно свідчить про колекційний інтерес до цієї гвинтівки. Отже, це стандартна версія. сьогодні їх пропонують у різних кольорах, зокрема у Койот. щодо модифікацій, то є навіть напівавтоматична десантна модель з коротким стволом і складним прикладом і звісно ж, як я вже казав, всі деталі повністю взаємозамінні Тож ж весь обвіз, планки і все інше повністю підходить для цього 249-го. Це цікавий момент для колекціонерів, які можуть обладнати цю гвинтівку таким чином, щоб вона відповідала тому чи іншому періоду. адже цей кулемет перебуває на озброєнні армії США вже понад 40 років. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. У нього буде продовження. Я планую взяти цю зброю на стрільбище, тож сам з нетерпінням чекаю на цю можливість. Коли я вперше приніс її сюди для зйомок, то подумав, що це черговий напівавтоматичний кулемет. Але тепер, коли я з ним попрацював, то зрозумів, що він дійсно дуже класний. Тож я дуже хочу побачити, як він покаже себе на полігоні. Дякую за перегляд.